Всім вітання! Сьогодні розповів, розповім вам про один іще із способів, де береться товар для барахолки, а саме скупка у населення, дається оголошення про купівлю різних предметів, люди телефонують, ну, приїжджаємо на адрес, домовляємося, якщо сходимося, то купуємо. Ось сьогодні саме приїхали на адресу і далі покажемо вам, про що домовились, що купили. Ну, людина телефонувала, акустичні системи повинні бути. Зараз переглянемо. На вулиці йде дощ, погода паршива, ну але ж працювати потрібно. Дивимося, далі буде. Ось такий сарайчик. Ось саме тут акустичні ці системи. Ну, тут темно, погано видно. Уже потім додому приїдемо, я вам детальніше їх покажу. З людиною домовились. Далі буде. Забрали ці системи. Тут їх виходить дві, два саба, ну, колонки. Дома вже детальніше покажемо.
Ось ця акустика, друзі. Привезли ми її в село до себе. Ось, будь ласка, два сабвуфера Logitech. Ну, стан задовільний. Так, ніде. Ну, ось трохи є тут збитий краєчок. А так, стан гарний. Зараз. А ну, потримай, я переверну, покажу вам характеристики. Да. Ось характеристики. Logitech Z п'ять тисяч п'ятсот Digital. Ось, будь ласочка. Характеристики його. О. Другий такий самий, також з тими же характеристиками. А ось колонки вже Мікролаб. Ось такі дві невеликих. Тут ось такі вірьовки, мабуть, воно десь вішалось. Це господар, який нам їх продав, вони в нього стояли, в нього є кафе-ресторан. Були вони робочі, він сказав. Стояли там, а чого замінив, ну, я не питав. Мабуть, купив щось по современні. Ну, ось такі великі. Ось такі. Вони ось дві з Т дев'ять, Т дев'ять дві, а дві ось трошки інші. Також Мікролаб. Бренд той самий, але трохи відрізняється. А по висоті такі самі. Ну, мабуть, і по характеристикам. Зараз переглянемо. А ну, зараз розверну. Подивимося. Ось тут такі характеристики. Зараз трохи вам фокус наведу, будь ласка. Жміть на паузу і дивіться.
Ну, я думаю, вони робочі. Ми їх не перевіряли, але думаю, робочі. Кому зацікавило, будь ласочка. Вайбер, Телеграм, пишіть, телефонуйте на телефон також, будь ласка. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте фото ваших предметів на Viber або Telegram, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. Ось перед вами реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Приїхали ще на одну адресу. Це вже сільська місцевість. Ну так, далеченько, сімдесят кілометрів від Києва. Це батьківщина моєї дружини. Ну і тут не по об'яві, а вже, як то кажуть, сільське радіо. Нас тут всі знають, знають, чим ми займаємося. Іноді телефонують, і ми приїжджаємо, щось забираємо. Є знайомі також купують для нас, скидають світлини, ми дивимося. Тось. Ну тут зараз повинні бути два півня, там ще щось. Світлини ми не бачили, ну по телефону з людиною розмовляли. Ще якісь там часи якісь повинні бути. Ну, зараз разом з вами підемо, подивимося, що тут є на цій адресі.
О, привет, привет. Ждал вас.
Привіт, Серега.
Привет, привет. Я тут пригрібаюсь трохи. Ну, заходьте, дивіться, роздивляйтеся, як вам воно нравиться.
Ну, да. Ну, я бачу, це півні, саме ті півні, що потрібно. Да, тут такий іконостас, друзі. Ну, це такий іконостас є майже в кожній українській сільській хаті. Ну, далі я вам поближче покажу. Давайте ще зараз переглянемо, що тут Серега для нас приготував. А, баранчик. Я дивлюсь, вони чисті, да, такі.
Я тільки що їх нализав хорошенько так.
А, ти, ти повимивав. Ну, може, можна було і не мити.
Трохи, да.
Ну, добре.
Ну я щоб вже ж було качество.
Пом... Ну, я, <laughs> я, я зрозумів. Так, ну, баранчик.
Хорошие вещи должны красиво выглядеть.
Не передивлявся, все ціленьке.
Так особо не дивився. Ну, вроде бы ціленький.
А ладно, дивись, баранчики.
У вас глаз наметаний більше, так що ви дивіться самі.
Угу. Красивий, красивий, да.
Як вам понравится.
Не, красивий.
Все ціленьке, да?
О, ну півні. Ай-яй-яй.
Ціленьке тут.
Півники незламності. А ну дивись.
Все ціле, гарне.
Пі...
Возьми в руки, але не стесняйся.
Півні.
Ну, да. Це темніший і світліший. Парочка.
Пробка все. Отут де пробоч, пробочка ціла.
Ні, тут все, тут ціленьке, да.
Тут ціла все, да?
Да, це гарненький.
А ну цей. Цей трохи інший. Інше розфарбування.
Золотий.
Ну, теж гарний, да.
Да, теж ціленький, да.
Ціленький. Гребішок, отут носик, дивись. Ні, ціленький.
Да, дзьоб цілий.
Дзьоб цілий. Ну, да. Все, а кришечка. А, от на кришки, а ну де.
Кришечка трошки
М, трошки є скольчик.
по краю, да.
Ну, в принципі, не.
Ну, воно в закрытом состоянии, воно ж не влияет на, на скорость.
Ну, я думаю, да. Не критично. Ну, добре, ладно, то, то, то розберемося.
Сколів нема, тріщинки тут.
Ну, покриття ж.
Так, і оце часи, да? Що ти казав?
Ну, це ж пару часов. Ну так, вони пошатаєш їх, так вони йдуть, тікають.
Слава. Іду, да?
Ну, бач, тікають.
М, пішли, да. Ну, ну чистить надо.
І воно сразу остановится. Ну, ж года вже ж.
Не дивився, клейма є.
М.
А, ось ау, да. Аушні. А це друге. Тут я бачу такі посерйозні.
Це трошки старше.
Ні, тут
Покри...
посерйозні.
Покриття у нього там таке інтересне.
<laughs> Ну да, покриття, да, тут побільше. Тут клейма не дивився, є.
Та есть.
Ага, є, да. Угу.
Ти закриваєш якраз.
Та я бачу, бачу. Ну, все видно. Ну, часи також зачетні.
Берете?
Ну, конечно, куда. Сейчас будем балакать.
Ну, вже не на камеру будемо обсуждать.
Ну, як скажеш. <laughs> Ну, да. Ну, да.
Тут з тріщинкою.
Ну, да, ось тріщинка. Ну, волосяна така. Ну, це така, вона не дуже дорога статуетка.
Ну, хоч що-небудь же даш.
З Х К полон. Ні, ну, тріщина. Ну, зараз побалакаємо. Так. Ось такі, друзі, речі. Так, далі вам зараз ще покажу оцей поближче іконостас. Зараз ми з Серегою побалакаємо, що по ціні. А потім далі вам покажу поближче.
Ось, друзі, підсвітили, щоб вам було краще видно. Дивіться, яка краса. Яка краса. Ну, це так звані весільні ікони. Ну, але ж, дивіться, які красиві, дуже гарні. Рушники вишиті. Це наші бабусі вишивали, як в той пісні. Рученьки терпнуть, <laughs> злипаються віченьки. Ось ось знизу ще, да. Це, да, така старенька.
Древнейшая.
Ну, гарно, гарно. Гарно. Так, добре. Друзі, ми з Серегою домовилися за ціну. Ну, я думаю, об'являти ціну, за скільки ми придбали, не дуже цікаво, тому що по-різному буває. Десь щось там дешевше купить, десь дорожче. Колись і ризикувати приходиться. Ну, з цими, саме з цими речами все тут зрозуміло. Всі речі такі гарні. Тому ось так, як є. Кажу, як є. Але по чому я зможу їх продати, будь ласочка, пишіть. Вайбер, Телеграм, телефон телефонуйте. Залюбки вам відповім, що по чому. Будь ласка. Ти заходь, коли що.